Вітає Луч, показуємо лот номер десять, взуття Timberland. Починаємо з шикарної моделі. Більше до класики Timberland. Колір тут у нас іде, дивіться, який неймовірний. Також іде брендована фурнітура. Легенькі, всі абсолютно моделі, вони, знаєте, виконують їх дуже і дуже легкими, щоб було максимально комфортно тим, хто їх носить. Далі модель в синьому кольорі,
Чи чорний? Чорний.
в чорному, перепрошую, на камері відливає трошечки. Такий дуже-дуже насичений синій, можна, в принципі, сказати, але чорного кольору. Цікавий дуже іде тут візерунок на шнурівках. Далі дуже цікава модель, також легесенька, комфортна, така дуже-дуже базова, пудрового кольору. І задник у нас такий ще сріблястий, взагалі цікавий. Далі в блакитному кольорі ідуть водонепроникні, секунду. Водонепроникні ця модель. Блакитний гарний дуже колір, такий небесний прям. Вау. Далі в чорному кольорі йдуть ось такі снікерси на платформі, шнурівочка, натуральна замша. Пудровий колір, також йдуть водонепроникні. І гляньте, який тут цікавий задник, іде з справжньої, справжнього матеріалу, з якого роблять е, пробки до шампанського.
Кор... Корковина.
Корковина, так. Далі в чорному кольорі ось такі, це ванси в нас ідуть, так.
Ванси.
Е, є декілька пар ванс, буквально в лотах до трьох.
Дві, одна-дві. Дві пари.
Так. Класна модель, Vans завжди в тренді. Далі дуже класні, легесенькі, знову ж таки, Челсі. В такому кольорі моко, такий дуже шоколадний, ніжний колір капучино, я би навіть сказала, і резиночка гарно тягнеться. Далі в такому, це також колір до м'яти відливає, Sensor Flex технологія. Дуже класно. Легенькі, суперові. Так, е, як в білому варіанті були, так. Такі в нас схожі от коричневі, також корковина, і вони йдуть водонепроникні. Далі, з натуральної замші в такі короткі Челсі, взагалі вони не відчутні на ніжці, можете абсолютно е, комфортно себе в них почувати. Далі Timberland. Така модель Extra Light, ультра легка, дуже класний бежевий колір, прям дуже-дуже пастельний, ніжний. Ще одна оця моделька Vans, така дуже класична, олдова, можна сказати, взагалі трендова, її багато хто знають, мали і носять. Взагалі супер. Далі ось такі черевики,
Ой, вони такі легкі-легкі взагалі.
також ультралегкі, в дуже класному такому шоколадному кольорі.
Цікава підошва.
Наступна модель. Також Sensor Flex технологія. Та такий каштановий колір. Прям на осінь дуже і дуже круто. Ще одна моделька від іншого бренду, це від бренду Barbour. Дуже і дуже класна модель, дуже, ну, взагалі просто супер. Вона відрізняється за ціною насправді, тому що це йде більш вищий ціновий сегмент, але вона є також в цьому, в цих лотах. І ще у нас одна моделька, це від Levi's, чорного кольору такі черевики. Дуже, я думаю, це було щось схоже, спроба зробити на Мартінси, але в такому варіанті. На шнурівочках дуже-дуже класні. І так, ми з вами дивилися лот номер десять, у якому сімнадцять пар, ціна за пару тридцять шість євро. Вся інформація по розмірах буде вказана в описі. Також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.